Вітаю! Сьогодні, як обіцяв, розповім про розмноження троянд. Як можна розмножити троянди сотню, дві сотні, тисячу, скільки вам потрібно, без ніяких зусиль. Отже, нам потрібно укорінювач, це може бути, може бути порошковий укорінювач, а може бути рідкий. І відсвічені вже троянди. На рахунок троянд, як правильно обрізати. Отже, беремо ось, наприклад, оцю гілочку. І дивимось, куди дивляться листки. Нам потрібно, щоб кущ був максимально розложистий. Отже, оцей от листочок дивиться на від куща. Отже, над ним обрізаємо. І з цієї пазухи піде новий пагін і буде ширший кущ. І так повторюємо далі. Отже, наріжу з одною рукою не дуже зручно. І повернусь. Отже, черенків нарізали. Тепер показую, що ми далі робимо. Обрізаємо нижній листок. Низ зрізаємо навскоси. Цей листок, що йде наступний, відрізаємо, лишаємо два листочки. Суцвіття, ну, п'ять листочків, з них лишаємо два. І відрізаємо рівно. І знову ж навскоси. Лишаємо, нижній зрізаємо. Тут лишаємо два листочки. Ось так. Пагін вирізаємо. Нам потрібно тільки два листочки, щоб менше вологи виходило. Відрізаємо рівно. Давайте ще раз. Навскоси. Для того, щоб більше вологи тут захоплювалося. Відрізаємо повністю, лишаємо два листочки. Ось так от. І відрізаємо прямо. Знову навскоси, відрізаємо повністю. Лишаємо два листочки. Відрізаємо рівно. У кого прям є велике бажання, оцю частину можна воском або садовим варом, для того, щоб менше випарувалась волога. Ну, я зазвичай, в мене матеріалу багато, я зазвичай цим не займаюся. Так, тут потовщення відріжемо. Так, навскоси. Відрізаємо повністю, два листочки, прямий зріз.
Відрізаємо повністю. Два листочки. Тут косий, прямий зріз. Нічого складного. Тепер беремо наші череночки. Так, і підсаджуємо, дивимось. Ем, так, це у нас бордюрка помаранчева. Ось вона. До речі, підписуйте обов'язково, тому що на свою пам'ять надієтесь, судячи по минулому році, ніби я помнив де, що, як, але потім восени нічого я не згадав, ну точніше половину я не згадав, і тому в цьому році довелось чекати першого цвіту. До речі, я буду користуватися укорінювачем, просто заливати їх потім зверху, тим, що посаджені, до речі, ці всі посаджені три тижні тому, там вже наріс калюс, я вже знаю, я в минулому році це все тестував. Там, де листочки є, там уже калюс є. На деяких, можливо, вже якісь корінчики пішли. До речі, деякі, ось, наприклад, видно, вже й пустили нові пагінці. Ось, ось. Я буду поливати ось таким от укорінювачем двадцять мілілітрів на п'ять літрів води. Е, можна е, таким самим чином сухим укорінювачем берете оцей пагін, макаєте просто в сухий укорінювач і втикаєте в землю. Все, нічого складного абсолютно. Ось так. Так, тут я приготував рожева повна, рожева повна, рожева повна. Ось вона, рожева повна. Досаджуємо, де є місце. До речі, цікаво, чому повна, тому що вона настільки, настільки набита в неї квітка, що вона навіть не може повністю розкритись. Вона в бутоні, в принципі, перецвітає. Дуже цікаво. Трояндочка. Отже, до речі, ми привезли з іншого міста. Ось, якщо видно. Ось такі вони пообсипали листочки, але не поспішайте. Там, де листочки є, це сто відсотків вже там є калюс. Там вже пішли корінчики. Отут де цвіточки повідпадали.
От бачите, листків немає. Ми їх привезли, вони вже були зів'явші, ну такі вони півдня побули в машині. Отже, листки вони поскидали, але зверніть увагу, що наші гілочки всі зелені. Отже, не поспішайте їх витягувати, якщо це цінний матеріал. Якщо у вас багато матеріалу, то, будь ласка, їх можна висмикнути, поставити інші і все буде добре. А так, з оцих, вже знаючи свій минулорічний досвід, п'ятдесят відсотків з оцих от без листочків, просто зелені череночки, п'ятдесят відсотків приживуться, пустять корінчики, і все буде добре. Це дуже цінний для мене екземпляр, тому я не видяг-, не видьоргую їх. Це там є така е, троянда дуже з маленькими квіточками, такими як, ну, як нагіточок, такими пучковими, дуже цікаво. Хочу розвести. І ось лимонна, теж три штучки. І червона риска. Це темно-червона така із світло-червоною рисочкою. Теж дуже цікаво. От вони, в принципі, всі були зів'явші. Листки вони поскидали, але вони стоять зелені, отже, п'ятдесят на п'ятдесят, що вони приймуться. Оці всі, що стоять із листочками, це сто відсотків, там вже пішли корінчики. Підписуйтесь і подивитесь, як ми восени їх будемо пересаджувати в горщечки на своє місце, де вони будуть у нас рости, тому що деякі квіточки нам не дуже сподобались по кольору, там по повноті. Будемо заміщати їх. Тепер накриваємо повністю, лишаємо таких пару віддушин, тому що у нас зараз більше тридцяти п'яти градусів тепла. Якщо температура градусів там двадцять п'ять двадцять сім, повністю закриваємо. І два дні абсолютно сюди не підходимо, через два дні поливаємо. Якщо температура там градусів двадцять, то ми можемо там раз в три дні, раз в чотири дні. Ну, спостерігаємо, що вологий ґрунт був. Ось така от краса. Це у нас салатова бордюрка, помаранчева бордюрка, лимонна бордюрка, біла середньоросла. Це всі троянди, які ми висаджували таким самим способом минулого літа. На осінь ми їх перенесли в ґрунт. І ось такі вони виросли. Ці вже от поцвітали. Ну, це все високо ростуще.
Кому цікаво, пишіть коментарі, я спеціально зніму відео. У нас близько двадцяти різних відтінків по висоті, по кольору. Тому підписуйтесь, будемо слідкувати. З високорослих пішла на друге цвітіння ось тільки яскраво червона. Всі інші, які відцвіли, які будуть в продажі у нас з весни з закритою кореневою системою, поставлю в кінці відео. Бувайте!